Так, починаємо проходження ще одного платформера. Відпочили після Super Meat Boy. Тепер на черзі The End Is Nigh. Він, звісно, набагато складніший. От. Тут простенький зовсім сюжет. Отаким от гудзьом непонятним ми граємо. Тут, типу, стався якийсь кінець світу, чи що. От. А... Так, це мої старі збереження тут, з моїх старих дуже проходжень. Нехай собі будуть. Так, починаємо. Катсцена. А ось і ми. Він типу, гаразд, ми завантажимо одну з моїх улюблених ігор.
Okay, we're gonna load up one of my favorite games here. Uh, here we have uh, The End Is classic old school platform game.
Тут у нас The End Is Nigh. Це класична, олдскульна гра платформи.
And uh, you know, it's one of my favorites.
І знаєте що? Це одна з моїх улюблених, одна з моїх улюблених ігор.
One of my got your classic controls, got your jumping, you got your going left and right, and like always in these games, avoid the spikes.
Класичне управління, ви стрибаєте, рухаєтесь вліво, вправо. І як завжди в цих іграх, уникайте колючок. Так, я перевірю, чи мені гра на паузу згортається. Ні, о, дуже добре. Я веб-камеру на секунду відключив, бо вона заступає тут мене, от. Такс. От він, типу, теж стрімер. Стрімить свою улюблену гру. Там кінець світу, але в нього є приставка, улюблений картридж і все. Більше нічого для щастя. Все, що треба для щастя. Такс. Оп. О, тут можна веб-камеру назад включити.
Wait, what?
Що? От лайно.
Oh, shit.
О, ні.
Oh, no. No!
Ні. Ні, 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 ні.
No, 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 no! No! Oh, fuck!
От дідько, трясця.
Oh, fuck! Oh, God, no, this can't be broke.
О боже, він не може бути зламаний.
Here, let me get the cartridge out.
Дайте я вийму картридж. Ноль глядачів.
Okay. Oh, no!
О, ні, він все ще не працює.
It's still not working! Oh, fuck!
От халепа. Прокляття, що мені робити?
Fuck, what am I gonna do?
Курва! Ай-яй, чого так голосно?
Dear anybody reading this, probably dead.
Шановний будь-хто це читає. Я, мабуть, мертвий. Це не дивно, всі інші теж.
That wouldn't be surprising, everybody else is. There was some kind of apocalypse, and all that was left was me.
Стався якийсь апокаліпсис, і все, що залишилось, це я.
Well, most of it.
Ну, більша частина мене. Загалом, як ви знаєте, все було б не так погано до вчорашнього дня.
All in all, you know, hasn't been so bad. Until yesterday. My favorite game cartridge finally broke.
Мій улюблений ігровий картридж нарешті зламався. Тому я збираюсь вийти та знайти друзів.
I think I'm gonna go out and make a friend.
Мені доведеться вийти туди, на вулицю.
I'll have to go out there. Outside.
Це небезпечний виток смерті, розпаду і смерті в основному.
It's dangerous twist of death, mostly. You know what?
Знаєте що? Уявіть, як ми з другом розважатимемося, збиратимемо пухлини, сплюватимемо зубами на відстань та заселятимемо світ.
Imagine all the fun we'll have, me and my friend, you know? Collecting tumors, spitting teeth from distance. Hey, but if you do it right, repopulate the world. Won't be easy, but I have nothing left to lose, except my other eye.
Це буде нелегко, але мені вже нічого втрачати. Окрім другого ока.
Oh well, fuck it.
До біса!
Так, і ось і почалась гра. Його картридж зламався, і щоб, щоб йому скучно не було, він вирішив піти і знайти друга. Точніше, скрафтити його. Йому для цього потрібно, як він сказав, голову, тіло і серце. От. Так, стрілки, значить, і пробіл поки що в нас тут. Так, в лівому верхньому куті в мене там... Тут збирати пухлини. В Super Meat Boy були пластирі, а тут пухлини. І там зверху в куті просто загальна кількість їх зібрана. Ну, але це не така вже важлива інформація, тому я залишу свою веб-камеру там. Надіюсь, багато не буду важливого чогось заступати. О, тут музичка, звісно, дуже крута, але все-таки я, можливо, трошки її скручу. Зовсім. Ось так. А то не знаю, наскільки мене взагалі чути чи не чути. Так, і погнали. Це що? Що це? А, це і є ці е, пухлини, які потрібно збирати. Зрозуміло. Ух. Та, трошки заступає мені чат. Ну нічого. Ага, ну, звичайно, що якщо більше зажати пробіл, то вище стрибає. А це що? Оу, це ти. Напевно, добре бути живим і все таке. Коли я помер, пухлина зникла. Вона плавала там багато років, спостерігаючи за мною. Будь ласка, не забирай її. Це все, що в мене залишилось. О, ну блін, можна без деп... без цієї депресивності. Блін, я забрав його ту пухлину, тепер він залишиться тут самотній. Дощик такий класний. Коли я не був мертвий, я любив звисати з країв і всякого такого. Тобто зависати. Второпав? Будь ласка, не вмирай. Ах, я цю гру слів не зможу перекласти. А тут нова фішка в нас є. Можна за краї зачіплятися. В Super Meat Boy такого не було. В Super Meat Boy ми від стінок від е, скакували. А тут так вже не можна, тут потрібно за уступи зачіплятись. Оп. Та йой. О, перша смерть. На перших же ж рівнях. Опа. А тут не пише, який рівень. А ну, карту, якщо гляну. А, ось так от потрібно вручну буде рахувати. Стоп, в першому рівні була пухлина? А я й не бачив.
Так, стоп, що це? А, тобто... Не дуже зрозумів. Коли я звисав зі стіни, я витягувався від неї, а потім робив стрибок і летів супер швидко. Але коли я не відтягувався, я просто піднімався вище. Я називаю це методом витягування. Я вигадав його багато років тому. Думав, буде смішніше. Будь ласка, залиш мене в спокої. Блін, тут знову в нас якась гра слів, яку я не зможу перекласти. О. Хоп. Ого. Ясно, він нам пояснив, як далі стрибати. Прикол! Я просто дивлюся, там щось... Щось є. Що це? Як я так знайшов цю секретку? Ой, а тут колючки. Може тут захована пухлина? Музичка просто суперська. Так, там пухлина і колючки. Прикол, як я це знайшов? Ого, плюс п'ять воно, це мега пухлина. А тут що в нас? Щось є чи? Тупік? О! Колючки, я ж налякався, чуть не влетів в них. Ох. А. Опа. Добре, зібрав. Щось дуже повільний в мене старт. Потрібно пришвидшитись. Опа. Але там пухлина я бачив. Я не зібрав її. А курча. Та, ця гра набагато складніша за Super Meat Boy. Хопа. Ага. Оп. Так, тут можна назад ось так вертатись. А, і тут не як в Super Meat Boy, не можна абсолютно будь-який рівень вибрати. Тут розділ можна тільки вибирати. От на карті я можу вибрати цей перший розділ, але мені прийдеться з першого рівня починати. Так, мені все-таки здається, що гра занадто гучна, а то я себе навіть не чую. Але тут просто така крута музика. Так, а гра захоплена взагалі добре? Начебто добре.
Окей. А, як цю штуку. А, якось поверху. Ага, ось бачу. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось так можна. О, клас. Хопа. Оп. Ай-яй-яй, не дістав. Та як? Ай, а тепер якщо я вмру. Nice. Давай. Оп, клас. А що тут в нас? Ух ти. Секретка, типу, так. Прикольні хмаринки. Блін, цей дощ такий депресивний. Такого відчаю доганяє. О-оу. Хопа. А як туди? Ай, тепер я туди не попаду, ні. Невже? Блін, не цікаво, я зможу зачепитись. Ай-яй-яй. Та як? Yes. Мені здається, цю стінку. Бо я інакше. Стоп, а може це звідси потрібно? Справді, прикол. Я то думав. Так, рестартим кімнатку. Хопа! Ай-яй-яй, не дістав. Ай-ой. Опа! Так, курча. Цікаво, вони. О! В кожній кімнатці є, ану, на карті це можна якось дізнатись чи ні? Цікаво. Опа, а що за два великих кружельця? А, це великі. Ці пухлини зібрані скільки. Оце дуже класно, що на карті можна побачити, що я, ну, чи я все зібрав, чи пропустив. В Super Meat Boy це було б зручно дуже. Опа. А, там пухлина, ні. Цікаво, вона через деякий час падає, чи просто. Чи якась точка тригерить? Або. Час, значить. Або ж й курча. Почекаю секунду-дві. Оп. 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 А ні, все-таки точка тригерить є. Nice, зібрав.
Добре. Опа. А тут де? Я не бачу. А ось наверху. Nice. О, там щось є. Там гачок я бачу. Я можу наверх. Вау. Це знов секретка якась. Секретний прохід. Йо, як високо. Ого-го. Окей. Ох, я й забув, яка ця гра складна. Опа. Так, я бачу тут колючки. Хопа. Оп. Ай. О, nice. Ого. Єй. Зібрав. Дуже добре. Тут щось є. Опа. А для чого це? Цікаво. Прикол. А для чого це? Ти хто? Це дійсно відбувається. Вознесіння реальне. Я заплатив свою покуту, мене прощено. Я бачу своє майбутнє. Я бачу біле світло. Я бачу ногу, щось похоже на ніготь. Я відчуваю відчуття знову. Це нарешті закінчилось. Прощавай, жорстокий світ. Що? What the fuck? А як туди попасти? Десь повинен бути прохід. Ой. Ай, не було видно через мою веб-камеру, як я туди попав. Блін. Ось звідси я попав туди. Вмикаю назад вебку. Я ж включив її, так? Такс. Оп! А курча. А де я? Ясно, я спавнюсь тепер там зверху. А ну ще раз хочу глянути. Ого, та моя веб-камера дофіга заступає. Блін. Ну тут з цим я нічого не пороблю. О! Там прохід? Прикол. Я не вмру під водою? Надіюсь, що ні. Ай-яй-яй. О, я бачу там гачок. Блін, а як? Або... Мені цікаво, як туди? Ай.
Оп, оп. А як? Може, звідси потрібно ось так, хоп-хоп. Здається, що так. Трясця. Хопа! Ні, не так. Блін. Ага, зрозуміло. Оп, оп, оп. О, клас. Є, зібрав. Випустіть. Ага, не видно мене. Мені що, потрібно буде весь час веб-камеру тут виключати чи що? Мені цікаво, я там нічого не пропустив, здається, пропустив. Ось. Ох ти, оце секретка класна. Оп, єй. Так, тепер не вмерти тільки. <gasps> Опа. Тут щось закрито ключ на ключик, значить, колись потрібно буде сюди повернутись. Ех. А, тю, я дурак, знизу ж написано справа, який це рівень. п'ятнадцятий вже. Їх, напевно, двадцять буде, як... Як в суперм'язкові. Так, дуже дивна ця рівень. А чого він так построєний отак? Там в самому низу я бачу. А воно опускається. В чому прикол? Може, тут прохід є десь? Просто нащо так построїли, якщо я можу ось так поверху пройти? Хоба. Я туди не застрибую. Цікаво, а там щось є? Давай! Ай, мені цікаво, чи там є щось. Ага. Я щось не розумію. А як це взяти? Що за прикол? Воно одразу рушиться, коли я тут. Хопа. Якийсь прикол. А я взагалі отак вибратися зможу? Це неможливо. Я не розумію, як дістати. Як це дістати? Капець, все, назад я не повернусь. Ну йо-майо, і що все, цю пухлину я ніяк не дістану? Напевно, що ні. А як це потрібно було тоді?
Ладно, лишаємо поки її тут. О! Ух ти, а можна тебе забрати? Є, забрав. Вау, оце клас, рівень прикольний. Ага, тут зверху літає. Це якийсь дуже простий рівень. Напевно, банально ось так дістати її. Ану. Хопа. Та йо! Капець. Не так. Та йо-майо. Не так просто, як я думав. Є. Такс. Ага, ок. Хопа. А, я зрозумів. Ось так. <gasps> Я дурак. Хоп. Оп. Ух ти. Складно. Так, окей. Ось бачу. Оп. Ай, не вхопив. Є. Оу, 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 оу. Вау. Важкі рівні пішли. Так, а ось і двадцятий рівень. Так, відключу веб-камеру там, де мене за... загорожує. Ой-ой, а там щось є наверху цікаво? Мені здається, там прохід. Я відключу поки що веб-камеру знову. Придеться все-таки відключати її там, де щось може бути. Ану. А. Там нема проходу, окей. Ще з правої сторони чекну. Ой! А як так? Ось так. А чого воно так? А ні, все добре. Є! Капець. Ось як потрібно було цю пухлину забирати. Ок. О, ось і новий розділ. А тут що в нас? А, це телепорт по рівнях, по розділах.